Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні ми хочемо показати, як ми обрізаємо дерево груші. Зараз ми біля дерева груші сорту Стрийська і будемо приступати до обрізки оцього дерева. Що слід знати і пам'ятати? Саме основне при обрізці — це знати про співвідношення гілок попереднього порядку з наступним порядком. Гілки, які виростають, наприклад, з центрального провідника, називаються скелетними. В місцях відростання не повинні перевищувати більше як п'ятдесят процентів товщини центрального провідника, в даному випадку стовбура. Так само і напівскелетні в місцях відростання від скелетних не повинні перевищувати теж по товщині п'ятдесят процентів від попереднього провідника. От приступаємо до обрізки. Ось маємо скелетну гілочку, а на ній пішла гілка вертикально вверх, і вона вже по товщині в місці відростання вже перевершила діаметр тої гілки, з якої вона відростає. Ми її мусимо забрати повністю на кільце, тому що вона так послабить оцю гілочку, що, що ця гілочка фактично відімре в наступному. Вона нам потрібна, тому що нижні гілки скелетні треба берегти як зіницю ока, щоб вони жили до кінця життя дерева. Якщо нижні гілки почнуть відмирати, плодоношення перенесеться на верхівку дерева, треба буде вирізати ці гілки нижні, збільшувати довжину штамба, а це негативно взагалі вплине і на штамб, і на все дерево, тому що чим нижчий штамб, тим він сильніший до всяких негативних погодних катаклізмів. І, і дерево, якщо штамб нижчий, він дає дереву більше речовин поживних, тому що зменшуються затрати на доставку їх до скелетних гілок. І нижні гілки – це фактично основа. Їх повинні ми берегти.
Таким чином ми треба включити. Забрали оту гілку наступного порядку, яка відростала і вже була по товщині, така як, як гілка, від якої вона відростала, так само і тут ми забрали. Ну, це напівскелетні гілочки. Ну, тут ми візьмемо, вкоротимо цю гілочку, тому що довше їй не потрібно. Ця теж починає набирати силу, і за рік-два вона співпідлеглість буде зрушена. Ми її вкорочуємо дуже сильно, таким чином пригнічуємо ріст, і вона вже по товщині збільшуватись не буде. Гілки на цьому центральному провіднику розміщені більш-менш добре, рівномірно, під нормальними кутами. Зараз покажу, як переводилось. О, наприклад, тут гілочка росла стрімко вверх. Ми перевели от в цьому місці на бокову, і вона пішла в бік. А там далі ще вверху ми ще раз переведемо на бік. Таким чином дамо доступ і сонця, і, і провітрюватись буде та частина крони, яка йде вище. Оця гілочка скелетна пішла стрімко вверх. Якщо її залишити так, то вона набере таку силу, чим менший кут відростання скелетної гілки від стовбура, тим в неї буде більша сила росту. А щоб це не допустити, ми її просто заберемо звідси, і треба притримувати її, щоб тут внизу зрізу не відірвало кору. Там ми забрали, йдемо далі низом, опрацюємо скелетні гілки внизу, потім підемо вище вже з драбинки. Тут переводимо теж на бокову гілочку, вкорочуємо, забираємо. Таким чином ми вже визначили довжину скелетної гілки. Вона буде закінчуватися тут і далі вона вже не піде.
Ну, ця скелетна гілочка, вона розміщується над цією прямо нижньою. Ми її в майбутньому наступного року заберемо повністю, а поки що вкоротимо, дамо можливість відплодоносити, тому що тут закладені квіткові бруньки, і хай хай відплодоносить, тому що якщо крони буде мало, дерево буде буяти, буде давати сильні прирости, і це негативно вплине на, на кількість врожаю і на якість врожаю. Оця гілочка пішла біля зрізу вертикально вверх. Ми її не забираємо повністю, а вкорочуємо, тому що якщо гілочка біля самого зрізу появляється, вона сприяє швидшому загоюванню, заростанню рани оцієї. Ця гілочка побуде ще рік, рана майже зарубцюється. Так само і тут маємо гілочку скелетну. Ми її зараз отако вкоротимо на бокову, з переводом на бокову гілку. І тут вкорочуємо, тут переводимо на бокову, дамо можливість відплодоносити. Отут куча плодових бруньок. І тут теж переводимо на оцю бокову гілочку, а тут забираємо. Тут вкорочуємо цю гілочку, дамо можливість відплодоносити. Ця гілочка йде низом, вона, тоді як листя розпуститься, вона буде затінювати, пригнічувати. Ми її забираємо на користь оцих гілочок, що розташовані вище. Ця гілка йде на загущення крони, ми її теж пригнітимо дуже сильно. Так само і тут ця гілочка пішла вертикально вверх, але тут ще співпідлеглість допустима по діаметру, то ми просто переведемо її на бік, а наступного року побачимо, можливо, і видалимо повністю. Ця гілочка внизу, але дамо можливість відплодоносити. Ну, ті, що йдуть вертикально, то ми Заберемо, прикоротимо і тут теж на бокову бруньку. Таким чином, низ скелетних гілок ми вже опрацювали, вже загущень нема. Беремо драбинку і працюємо, працюємо в верхній, верхній частині даного дерева. Що ми маємо тут? Оця гілочка, вона розміщена добре на центральному провіднику, на стовбурі, але вона тут пішла стрімко вверх. Ми її пригнітимо отаким чином на цю бокову бруньку, і вона вже піде рости отак, практично під прямим кутом до стовбура, і вона вже не буде пригнічувати по силі роста гілки, які нижче розташовані по стовбуру, скелетні. Так само і тут робимо. І так, таким чином ми поступаємо в інших місцях на бокові гілки. От так як тут іде дві напівскелетних таких потужних гілочки, то ми ту гілочку, що йде перша від стовбура, заберемо на користь отієї другої. Тут вкорочуємо, тут теж заберемо цю на користь цієї. Таким чином ми залишили тут одну напівскелетну гілочку на даній скелетній. Йдемо вище. Все так само оця гілочка скелетна, теж вважається скелетною, знаходиться прямо над цією, дуже близько. Так ми її заберемо, тому, тому що вона слабша від цієї, щоб вона не пригнічувала оцю нижню і не робила затінення. І тут на бік переводимо, тут забираємо напівскелетну цю, тому що близько дуже до стовбура і буде робити затінювання.
Тут вкорочуємо. Цю напівскелетну заберемо, тому що вона дуже близько до стовбура, буде робити затінювання і буде перешкоджувати продуванню крони. Йдемо ще вище. Так, пилочку завісимо. Йдемо ще вище і що ми маємо тут? Цю гілочку вкорочуємо, цю забираємо, пішла вертикально вверх, і цю теж переводимо на бокову, щоб вона не загущувала і не мішала вже тим гілкам, що йдуть вище. Що тут? Тут теж формуємо на бокову, цю заберемо, йде стрімко вверх, <clears throat> цю вкоротимо, ця теж тут буде мішати. І цю теж забираємо на користь тої бокової. І цю забираємо, тому що вона йде на загущення крони. Ну і зараз ще з іншого боку доробимо, і дерево буде повністю проведена обрізка. Крона просвітлюється, продувається нормально. Врожаю залишилось достатньо, а якщо буде забагато, то літнє нормування поправить. Тут гілки низом, маленько, щоб... Так, ми вже тут, з цього боку. Значить, чуть тут ще забираємо нижню гілку, цю вкорочуємо.
Тут дуже близько і вертикально вверх забираємо. Цю переводимо на бік, на бокову гілочку і на бруньку. Ця теж пішла вертикально вверх. Ми її заберемо, щоб вона крону не, при... не затінювала. І цю теж на бокову. Переводимо, вертикальні забираємо. І ті, що йдуть вниз, теж забираємо. Ну, тут теж поки що так зробимо. Хай відплодоносить. І вверху будемо висоту дерева припиняти ріст висоту на бокову гілочку, бо нам вищого дерева вже не потрібно. Висота дерева формується у нас на три, ну, три з половиною це максимум. Таким чином у нас густота посадки збільшується, отримання більшої кількості врожаю, прекрасні живці і так далі. Ну, на цьому обрізка даного дерева груші сорту Стрийська закінчена. Кому сподобалось, кому цікаво отримувати інші повідомлення про інші відео, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. Далі буде ще багато цікавого. До побачення, до нових зустрічей!